Усім привіт! Мене звати Мілана, я співвласниця бренду Bailey. Сьогодні в мене на огляді годівнички з кварцевого каменю. Їх особливість в тому, що кожна з них є індивідуальною завдяки малюнку каменю. До кожної годівнички у комплекті йде каталог, паспорт продукції та сертифікат, який отримують наші перші сто клієнтів. Годівнички представлені у трьох розмірах. Маленький висотою десять сантиметрів та об'ємом мисок чотириста п'ятдесят мілілітрів, середній висотою п'ятнадцять сантиметрів та об'ємом мисок сімсот п'ятдесят мілілітрів та великий висотою двадцять п'ять сантиметрів та об'ємом мисок один літр вісімсот мілілітрів. Годівнички виготовлені з кварцевого каменю, який є дуже міцним та стійким до подряпин, він не боїться вологи та має дуже приємний зовнішній вигляд. Хочемо зауважити, що кожна годівничка з цього асортименту є індивідуальною завдяки малюнку. Тому ви будете єдиними власниками, наприклад, саме такої годівнички. Наші годівнички мають силіконові накладки під мисками, щоб запобігти зайвим звукам під час їжі вашого хвостика. Також мають силіконові ніжки, щоб не дряпати підлогу та стійко залишатися на одному місці. Усім дякую за увагу! Нагадую, що ми будемо дуже раді вас бачити у числі наших клієнтів. Тому до нових зустрічей! Усім пока-пока!